Світ Божий кохання. Християнство починається з його початків: це покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвих, суд Божий. Щоб вижити, потрібно вивчати початки християнства. Божі суди почнуться з відкриття шостого друку Апокаліпсису, коли мегаземлетрус землетрус потрясе всю планету, небесні світила померкнуть, духовний і матеріальний світ перетнуться, з безодні вийдуть демони. Який вихід для нас? Біблія каже: слухайте Мойсея і пророків. Хто приймає Ісуса Христа, який є Слово Боже, той матиме спасіння і вічне життя. Деякі церкви занурені в релігію, фарисейство, Вавилон, і там немає Ісуса Христа, немає Святого Духа, немає спасіння. Ісус дав нам апостолів і церкву свою для формування та вдосконалення, щоб нам не йти на суд і не попати у вогонь вічний. Якщо ми не стаємо частиною церкви, церкви, сім'єю Божою, не приймаємо Божих людей, не зростаємо духовно, то суд Божий почнеться вже на цій землі і триватиме у вічності, адже суд починається з дому Божого, приклад Давида та Саули. Слово Боже судитиме цей світ, відокремлюватиме душевне від духовного. Тому сьогодні і зараз потрібно протестувати себе, чи я з'єднана душею і серцем із Христом, зі Словом Божим. Амінь. Підписуйтесь на мій погляд.